Доброго ранку! Вітаю вас на уроці образотворчого мистецтва. Тема уроку – національні мотиви в мистецтві кримських татар та греків. Сьогодні ми поговоримо, що ж таке орнамент, а також пригадаємо його види. І дуже цікаво, що створимо аплікацію у кримсько-татарських традиціях. Тож, часу не гаймо, вирушаємо. Давайте пригадаємо, що таке орнамент. Так, пригадали, орнамент – це візерунок, який повторюється. Він складається з ліній, а також геометричних фігур, рослинних чи інших елементів і прикрашає різні предмети. Ще раз, що таке орнамент? Це візерунок, який повторюється. Які ж види орнаменту ви знаєте? Якщо це геометричні фігури повторюються, тоді це буде геометричний. Якщо повторюються рослинки, тоді буде молодці, рослинний. А якщо з фігурок птахів або риб чи звірів, то це буде, звичайно, тваринний. А ще можуть поєднуватись різні елементи. І такий орнамент може називатись комбінований. Комбінований, тобто всі різні види. Наступне питання. Що ж таке орнек? Орнек – це традиційний український або кримсько-татарський орнамент. Найчастіше ним прикрашають одяг, рушники, кераміку чи інші вироби. Якщо ж ми говоримо сьогодні про кримських татар, то орнек – це традиційний кримсько-татарський орнамент. А що таке орнамент? Давайте ще раз пригадаємо. Так, абсолютно правильно. Це візерунок, який повторюється. А які види орнаменту? Звичайно, рослинний, тваринний, геометричний або комбінований. Ви мали завдання у вільний час знайти предмети вжитку з різними видами орнаменту. Я теж часу не гаяла. Погляньте, які предмети декоративно-ужиткового мистецтва я помітила. Увага на екран!
Отже, ми поспостерігали дуже багато цікавих предметів, які зустрічаються в нашому з вами сьогоденні. І далі я пропоную вам дослідити вироби декоративно-ужиткового мистецтва, присутні в нашому побуті. Я помітила, що орнаменти широко використовуються в сучасному житті. Ось які сучасні предмети побуту з використанням орнаменту я помітила. Увага! Зверніть увагу і пригадайте особливості кримсько-татарських орнаментів. Так, вони незвичайні і дуже-дуже симпатичні. Зверніть увагу і пригадайте, що орнаменти визначають, мають різні види. Це може бути рослинний, геометричний, тваринний або комбінований. Подивіться уважно на малюнок. Скажіть, будь ласка, який це вид орнаменту? Так, звичайно, що це рослинний вид орнаменту. А це? Так, рослинний, бачимо знову. А тут уважно. Так, ми бачимо рослинний і геометричний. Можна сказати, що він комбінований. Звичайно, геометричний. Так, рослинний, молодці. Дуже швидко здогадались. Давайте пригадаємо правила поведінки з ножицями, а також клеєм на уроці образотворчого мистецтва. І будемо дотримуватись неухильно правил безпеки. Ну що ж, пропоную звернути увагу, яку аплікацію ми сьогодні будемо з вами створювати.
Давайте пригадаємо послідовність виконання аплікації. Бажаю вам творчого натхнення і з нетерпінням чекаю на ваші роботи. А зараз я вам кажу дякую і до зустрічі. Ви великі молодці.